Яка це смакота, домашні глазуровані сирки. В масло висипте цукрову пудру та взбийте 3-5 хвилин до пишної маси. Добавте сир та пробийте масу блендером. Добавте розтоплений шоколад та ще раз пробийте до однорідності. Заповніть будь-які силіконові форми наполовину. Всередину викладіть начинку за смаком. У мене це смородина. Заповніть форму до кінця та покладіть у морозилку на 1 годину. Шоколад розтопіть на водяній бані та добавте до нього 1 столову ложку олії. Заморожені сирки обмакніть в шоколад та поставте у холод на 20 хвилин. Це дуже смачно. Всім смачного!